Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумуляторні мийки від компанії Leader. Поставляються в чорних кейсах, ця, що в меншому кейсі, коштує дві тисячі гривень, ця, що в більшому, три тисячі. Зараз відкриємо, подивимося відмінності і спробуємо щось помити. Комплектація, що спільного? Інструкції українською мовою як в одної, так і в другої моделі. Акумуляторна батарея на чотири ампер години, двадцять вольт заявляє Leader, по факту вісімнадцять. І тут така ж батарея з індикацією рівня заряду. Зарядний пристрій з роз'ємчиком ді сі п'ять і п'ять на два і один. І що там у нас? один ампер струм заряду. Ось такі пляшечки для миючої рідини. Однакові фільтри для шлангів. Довжину обов'язково заміряємо пізніше, вони однакові. Пістолети відрізняються один від одного. Перший менший, компактніший і в чорному кольорі. Носик у нас накручується за допомогою різьбового з'єднання. Ось таким чином. І форсунки розпилення вставляються ось так. Одна і друга. Їх в комплекті у нас дві штуки. Спробуємо і одну, і іншу. Сюди під'єднуємо шланг, сюди під'єднуємо акумулятор, і мийка готова працювати. З дорожчою моделлю все трошки цікавіше. У нас ось таке з'єднання, швидке, я би сказав. Все. І режими з'є-, порі-, міняються ось таким чином. Тут, бачите, такий барабан револьверного типу, і ми можемо обрати різний режим роботи. Тут їх багато, і знову ж таки перевіримо під час використання. В старшій моделі, окрім стандартної насадки, є ще одна ось така з якимось таким цікавим наконечником. Мені поки що не зрозумілий принцип роботи, але обов'язково протестуємо, подивимося, що це таке. Щоб під'єднати шланг до пістолета, спочатку потрібно встановити на нього ось цю насадку. Ось таким чином. І фіксуємо з цією пластиковою гайкою. І тоді можемо ось так зафіксувати його в пістолеті. Бачимо, тут трішечки інша кнопка, мені здається, що вона буде значно зручніша, чим в цій моделі. Тут будемо тільки вказівним пальцем натискати, а тут можна відразу чотирма пальцями. Для того, щоб пістолет не потрапляв в бруд, Leader комплектують цю мийку ось таким фільтром. Встановлюється вона доволі просто. Ось так. І тоді це опускаємо в відро з водою. Воду використовувати бажано чисту, хоч це фільтр, але він доволі грубої очистки. Мийка готова до експлуатації. Ось так.
На продуктивність шість літрів води, акумулятор щойно заряджений. Вмикаємо секундомір і погнали.
шість літрів за дві хвилини і шість секунд. Той самий тест, шість літрів води, акумулятор повністю заряджений. Почали. дві хвилини сім секунд. Різниці по потужності я не помітив. А тепер пробуємо змивати лідером. Ну, змиває, але потужності явно не стільки, як в професійних мийках. Ну, пісок поздувати можна.
Подивимося, наскільки далеко вони можуть працювати. Ну, я прям помітної різниці не бачу. Можливо, ось цей, може на відсотків десять ближче працює. Килимок. Чистенько. Це по насадках. Щойно я мив на нулі. Давайте поставимо п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок. Ось незрозуміла така. І ось така. Це підійде для того, щоб поливати вашу городину.
До висновків. Не варто розраховувати, що ці міні-миючки замінять вам повноцінну мийку на сервісі чи потужну мийку, таку як типу Кьорхера, яка працює від ей сі двісті двадцять вольт, тому що вона коштує набагато більше, вона набагато більша і потужніша. Це така штука для нескладних робіт, десь якісь килимки помити, здути пісок чи сіль, яка на машині налипає за зимовий період. І можна використовувати не тільки для автомобільних цілей, можна там нею килимки якісь помити, вхідні, ті, що у вас біля дверей лежать, чи будь-що інше, навіть поливати якусь городину без будь-яких питань нею можна. Але потужності для повноцінної мийки машини вам не вистачить, на мою думку. Але це не робить її поганою. Що цю, що цю. До речі, я не помітив прям великої різниці в потужності. Тут точно немає різниці в п'ятдесят відсотків потужності, так як п'ятдесят відсотків різниці в ціні. Єдине, що краще, це ось цей зручний пістолет з такою насадкою, де ви можете відразу обирати кут розпилення. Тут для цього вам прийдеться ставити насадочку, їх всього-навсього дві, а тут виходить більше ніж а, шість штучок.
Ось такі миючки. Акумулятори я не перевіряв, тому що я лідеру довіряю, в них з акумуляторами завжди все чудово, ніяких питань немає. Дуже сподобався ось цей шланг. Він навіть в холодну погоду, от я мив автомобіль, коли на вулиці було нуль, мінус один, то шланг залишався доволі гнучкий і не, ну, не, не дерев'янів. Це, звісно, також плюс. Дякую за увагу, ставте вподобайки, думку про цю мийку напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.